По наявності є Кубота А15, отака от. На 15 кінських сил з фрезою в гарному стані. Коштує 5100 доларів. GL 200 коштує 7300 доларів. Також КЕ КЛ 27. Коробка автомат 9500, на GL 200 теж коробка автомат. Є отака от Кубота А175. Коштує 5600 доларів. Янмар КЕ 30 в гарному стані, коштує 5000 доларів із ґрунтофрезою. Кубота B1 17 коштує 4800 доларів. Також Ісекі КТ-25, ТК, вибачаюсь, 8200, Mitsubishi 225 7500, АФ 250 7400. От так от по наявності. Техніка в наявності, пишіть, звертайтеся, телефонуйте.